І тепер до Полтави. Там, на жаль, кількість загиблих збільшилась до 12, серед них дві дитини. Рятувальники продовжують аварійно-рятувальні роботи. Раніше повідомляли про 17 постраждалих внаслідок атаки росіян. І серед потерпілих четверо дітей віком 3 місяці, 2, 8 і 12 років. І стало відомо ім'я дівчини, яку Росія вбила ударом по Полтаві. Це акторка Анастасія Кольвах. Вона була співавторкою постановок місцевого театру сучасного діалогу. Про це повідомили на сторінці театру у Facebook. Колеги дівчини висловили співчуття родині Анастасії, її знайомим та друзям. Зазначається, що Кольвах була всебічно обдарованою. Вона працювала як в сфері культури, так і в програмуванні. Була активною зооволонтеркою та світлою людиною. Про таке пишуть друзі дівчини у соціальних мережах. І наразі на місці удару в Полтаві досі триває розбір завалів. Через атаку вщент зруйновано один під'їзд п'ятиповерхівки, щонайменше 18 сусідніх будинків отримали пошкодження різного ступеня. Дісталося й дитячому садочку. На місці працюють співробітники екстрених служб. Мешканці розповіли про наслідки атаки.
А ви вдома були?
Ні, слава Богу, я якраз на манікюрі була.
Не чули нічого, да?
Ні, я почула, я була поряд, проїжджала, якраз вибух був, але я не думала, що воно прилетіло в житловий будинок.
Мгм.
Трошки заглушило, просто по вухах дало, а так. Я не думала, що це наскільки близько.